Я власник кінно-спортивного клубу «Тандем» і керівник центру іпотерапії «Український тандем». От, ми тут з 2011 року займаємося реабілітацією хворих дітей. От, і сьогодні хочемо допомогти нашим воїнам встати на ноги, влитися в соціум. От, і через це от ми співпрацюємо із психологами із різних військових частин і надаємо безкоштовно таку допомогу по силі нашій можливості.
Ми розробили з колегами з нашої групи контролю бойового стресу 114-ї бригади Сил ТРО концепцію реабілітації військовослужбовців, яка буде проходити паралельно з військовою службою. Бо війна буде тривати ще довго, а хлопцям потрібен відпочинок, коли вони знаходяться в пункті постійної дислокації.
І що, як воно?
Як на коні. Хто на коні? Я на коні.
Катаємось на конях, релаксуємо, розслабляємось, психологічно відпочиваємо, розслаблюємо наші м'язи для того, щоб позбутися зажимів, які в нас внаслідок стресу накопичуються. І психологічно також тактильно спілкуємося з конями, це також розслабляє.
Чудово. Перевершено.
Проводимо такі заходи, бо це є дуже важливо для того, щоб бійці не відривалися від цивільного життя, щоб вони більше спілкувалися зі своєю родиною, було взаємопорозуміння. Сподіваємось, будемо співпрацювати ще з кінним клубом «Тандем».